Міжнародні організації продовжують матеріально підтримувати українців, але дуже багато людей якось скептично відносяться зараз вже до цієї допомоги, тому що багато хто подавав заявку, нічого не отримав, і не в одну організацію, і так далі. Ось, приміром, мама, вона теж подавала заявку і перевіряє статус, написано вже, що розглянуто і так далі, але гроші так і не отримала ще досі. Тому я думаю, що вона не єдина, таких, скоріш за все, багато, і тому люди якось скептично стали до цього відноситись. Хоча є випадки, коли люди отримують допомогу. Тобто це не значить, що всі не отримали. Хтось отримує допомогу. Можливо, це якийсь принцип вибору, так? Комусь дають, комусь дають, можливо, пізніше і так далі. Не знаю, як все це вибирається, але зараз з'явилася інформація, що допомога від ООН буде надаватися по-новому. А всі, хто подасть заявку на грошову допомогу від ООН в пунктах збору даних благодійного фонду «Право на захист», зможе отримати виплату одразу за шість місяців. Це, на секундочку, тринадцять тисяч триста двадцять гривень. І йдеться саме про зареєстрованих людей з першого вересня, тобто з першого вересня. Якщо до першого вересня, там трошечки інші будуть умови. Зараз я все поясню, скажу тільки одне. Як би скептично ви зараз не відносились до всього цього, і там є різні приклади, що хтось там із знайомих ваших не отримував і так далі. Якщо зараз є така можливість, хоча б спробуйте, хоча б спробуйте. Ну, це така моя думка. Отже, грошова допомога а, таким громадянам а, буде виплачена двома траншами, тобто сума за три місяці, з різницею в кілька тижнів. При цьому, якщо один транш перевищує тридцять тисяч гривень, а за кілька осіб у сім'ї одразу, ну, приміром, то його буде поділено на кілька виплат і відправлено з різницею десь в двадцять чотири години. Ті, хто зареєструвався на грошову допомогу від ООН до першого вересня, отримують виплати лише за три місяці. Чому так, не знаю. Тобто до першого вересня, після першого вересня, а сума буде менше в половину. Для того, щоб отримати виплати одразу за кілька місяців, потрібно подавати документи. Саме в пунктах збору даних «Право на захист». Вони розташовані у Львівській, Полтавській, Черкаській, Кіровоградській, Дніпропетровській, Запорізькій, Житомирській, Київській, Харківській, Сумській, Чернігівській та Одеській областях. Тобто майже в кожній області. Оформити а, матеріальну допомогу від ООН зможуть сім'ї, які раніше не отримували взагалі допомоги від міжнародних організацій і мають дохід менше ніж п'ять тисяч чотириста гривень на людину.
Категорія українців, які, ну тобто, хто має право взагалі на таку допомогу? Дивіться, перше, це переселенці, які змінили місце проживання після двадцять четвертого лютого. Далі, це українці, які не переміщались після двадцять четвертого лютого, але, тобто, були на місцях, ніхто нікуди не виїжджав, але постраждали від воєнних дій в таких а, областях, як Дніпропетровська, Полтавська, Одеська, Запорізька, Кіровоградська, Черкаська, Харківська, Чернігівська і Сумська. Тобто список може бути ще доповнений. Далі, це люди, які повернулися до своїх місць постійного проживання після вимушеного переміщення в іншу область, тобто через військові дії з двадцять четвертого лютого. При цьому подати заявку на допомогу можуть сім'ї, які мають, тут також є умови, які мають лише одного з батьків, тобто або батько, або мати, з одним або декількома дітьми віком до вісімнадцяти років, або зі старими, п'ятдесят п'ять років і старше. Далі, при цьому подати заявку на допомогу можуть сім'ї, яку очолює один або одинокий, або кілька одиноких людей похилого віку, п'ятдесят п'ять років і старше, або людей похилого віку з однією дитиною або декількома дітьми віком до вісімнадцяти років. Також сім'ї, в яких є одна або кілька осіб з особливими потребами, тобто саме ті, що мають інвалідність, хронічні якісь захворювання і так далі. Також це можуть бути прийомні сім'ї, які опікуються дітьми без супроводу та дітьми, розлученими з батьками. Тобто необхідне документальне підтвердження для цього, і тоді люди зможуть отримати гроші. Не нехтуйте допомогою, користуйтеся і, дай Боже, дадуть гроші, сума немаленька, більше тринадцяти тисяч. Я думаю, що зайвими ці гроші точно ні для кого не будуть.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.